Ну а просто зараз ми переходимо до обговорення топ-питань інформаційного простору.
І до нашого ефіру долучається Олег Лісний, політолог і президент аналітичного центру «Політика». Доброго ранку, пане Олеже.
Доброго ранку.
Ну що ж, давайте по черзі. Вже другий тиждень майже світ, і ми, звісно, активно обговорюємо події на Курщині. І на цьому тлі з'явилася інформація, що США нібито можуть дозволити Україні бити своєю далекобійною зброєю вглиб Росії. Ну, про це Політико писало. А на вашу думку, що саме може вплинути на Вашингтон от щодо обмеження того використання зброї РФ, їхньої зброї проти РФ?
Я думаю, два чинника – це впевненість української армії на російській території і передвиборчий процес в Сполучених Штатах, тому що, як показує практика, українська карта, вона дуже важлива для обох кандидатів і для обох політичних сил. Тому я думаю, що тут буде коктейль рішень. І я думаю, що першим, як і Політико пише, це все-таки будуть ракети, які будуть для F-16, але в перспективі про це українська сторона, я вже збився з рахунку місяців, а може вже і більше, ніж місяці, ми просимо дозволу, тотального дозволу бити по російській території, тому що це знову ж таки порівнювали з боксерським рингом, так, де один боксер може бити і ногами, а другий б'ється з зав'язаною рукою однією за спиною. І ще з моральними зобов'язаннями перед суддєю і з цими глядачами, да, що там, вибачте, що я зараз вдарю його. Всі кажуть, та ні, не треба, не бий поки що. Він же ж бачиш, він же ж он який сильний. Да? Такого не має бути, тому я вважаю, що операція в Курську додала впевненості Сполучених Штатах в тому, що перехід червоних ліній, він не обов'язково, як аксіома, да, не несе за собою покарання. А Сполучені Штати саме цього й бояться. Це покарання у них виглядає цим словом, я вже не знаю, як воно у них виглядає, але воно звучить ескалація. То ескалацію на ескалацію, ну, Росія не відповіла. Тому, можливо, тут з'явилась хоробрість певна у Сполучених Штатів, врешті-решт, перейти в першу чергу не червону лінію Путіна, а ту, що вони самі собі намалювали.
Ну, бачите, в той же самий час, коли США розглядає, наприклад, розширення допомоги, то Берлін вирішує припинити військову допомогу Україні. Про це пише видання Більд, нібито канцлер Німеччини і міністр фінансів країни планують заморозити всі нові заявки на фінансування військової допомоги Україні. Наскільки це повідомлення відповідає дійсності?
Ви знаєте, от професор Преображенський дуже радив зранку не читати совєтську пресу, да? То я нашим глядачам раджу менше звертати увагу на саме такі заголовки і такий вкид інформації. Так, зараз в Німеччині триває бюджетний процес. Речник МЗС України, він чітко визначив нашу позицію, що він розглядає цю статтю як маніпулятивну і поки яка за собою не несе ніяких фактів, крім гарячих, які не обов'язково підтвердяться. Зрозуміло, що в будь-якій країні в бюджетний процес з'являється безліч всяких інформацій, і в Україні теж, які просто змушують читача бігти за валідолом або за валер'янкою. Да? Це одна із технологій. Тому по великому рахунку очікується, Україна слідкує за цим процесом і веде активні перемовини з Німеччиною. А по прогнозам, ця допомога поки що буде десь на рівні того, що зараз нам надають в цьому році. Але зрозуміло, що там і політичні процеси, і сам бюджетний процес – це все дуже емоційно, тому ми слідкуємо, але не віримо в все, що пишуть в газетах. На превеликий жаль, іноземна преса теж показала, що вона дуже любить гарячі новини, які потім не підтверджуються. Це не тільки німецьких газет стосується, це і таких дуже відомих американських газет, які теж, вибачте, обслуговують певні, ну, скажімо так, тренди, не буду казати політичні сили.
Ну, так чи інакше, совєтську пресу ми читати не будемо, але скажу вам чесно, хлопці, які звільняли Херсон, мені передали звідти газету, яку видавали росіяни українцям, і це просто жах, це щось неймовірно, там, я думаю, совєтська преса відпочиває. Але все одно далі будемо про пресу, тому що Нью-Йорк Таймс, але до більш геополітичних подій, до ширшої географії. Нью-Йорк Таймс пише, що Іран нібито відкладає свою атаку на Ізраїль, щоб дати час переговорів для припинення вогню в Газі. І вже знаємо, що держсекретар Блінкен поїде до Ізраїлю, щоб просунути переговори про припинення вогню із Хамасом. А чому раптом масштабної атаки Ірану по Ізраїлю очікують от з початку серпня? Ми про це говорили і тут в ефірах. Про що може США домовлятися з Іраном?
Це, по-перше, ще не тільки з'явилися ці лякалки, то мої колеги, які більше розбираються саме в цьому регіоні, казали, що Ірану точно не вигідно зараз це робити. Тобто лякати вигідно, робити невигідно, тому що ми бачимо, хто стоїть за Ізраїлем і хто стоїть за Іраном. Да? Навряд чи Путін прилетить на блакитному гвинтокрилі і привезе там 500 ескімо. Ні, не привезе, йому самому потрібно. Да? Тому тут, розумієте, воювати хочуть, але програти не хочуть.
Ага.
І тому я думаю, що у Сполучених Штатів знайдуться по великому рахунку аргументи. Чому? Тому що, знову ж таки, для Сполучених Штатів зараз дуже, ну, скажімо, небезпечно з електоральної точки зору оця війна. Тому що ліві там погляди в Сполучених Штатах, вони будуть домінувати і вони можуть піти в іншу взагалі, в інше річище, тобто до Трампа, да, там вони, ну, будуть не на користь нинішньої адміністрації і, скажімо, претендентки. Тому ще одна війна нікому не потрібна, і нам теж, тому хай домовляються. Хоча, з іншого боку, дуже хотілося б, щоб якийсь був такий, як каже білоруський диктатор Войнушка, чи як він там називає, да, там, щоб просто у Ірану не було часу передавати ракети, не ракети, а шахеди і так далі. Але ж, ну, краще хай всі війни припиняться і будуть говорити дипломати.
Чуєте, ну от давно не смерділо і от знову, і ви самі згадали, Олександр Лукашенко звинувачує Україну в тому, що вона своїм наступом на Курську область хоче спровокувати росіян на ядерний удар. В цей же час російські пропагандисти, очевидно, ну як за якоюсь такою новою методичкою тиражують страшилку про те, що ЗСУ або вдарять по АЕС, яка є в Курчатові, або використають так звану брудну ядерну бомбу. З якою метою взагалі Москва запускає нову інформаційну ядерну хвилю? Це щоб потім себе якось виправдати?
Ну, дивіться, по-перше, вони з цією ядерною вавкою дуже довго сиділи мовчки. Я очікував, якби вони були дійсно там очолені мачо, да, то це мало б звучати в перший же день. Да. Мав вийти товариш Путін і сказати, все, от ядерна бомба, я її кидаю, тому що так далі нельзя, на нас напали. Він цього не сказав. Скільки часу треба було їм, щоб, по-перше, підготувати хорошого іпсошника, він такий середній іпсошник, я маю на увазі Лукашенка, йому текст підготувати, йому цю роль поставити, щоб він вийшов і почав знов розповідати, откуда должно було бути нападіння. Він вийшов своїм перформансом, всім розповів. Ну, по великому рахунку, всі чітко розокремлюють, що є Лукашенко, є білоруський народ. Да? І білоруський народ при всіх своїх нюансах, він не є російським оцим плебсом, який готовий вмирати там за машину Ладу і за товариша Путіна. Тому очухались трошки росіяни і знову ж таки полізли в кишеню, а в кишені, крім ядерної лякалки, більше нічого немає. Да? І вони її знову ж продають. Я гарно пам'ятаю, на початку війни брудна бомба вже була у нас. І про неї так розповідали дуже серйозно і хотіли нас за це покарати, навіть обіцяли завдати тактичного ядерного удару по Україні, тому що українців брудна бомба. Ну, мабуть, ми її тоді помили, і вона у нас перестала існувати. А тепер вона забруднилася за цей період, і росіяни її продають знову ж таки своїм, тому що в світі всі розуміють, Цю брехню про те, що вони розповідали, на Чорнобильській АЕС там була брудна бомба, потім наші взяли і швиденько перенесли на Запорізьку, чи навпаки, носилися з нею по всій Україні, і тепер знову її знайшли. Ну, по-перше, це брехня, по-друге, ми чітко демонструємо, що ми навіть не хочемо нападати на Курську АЕС, тому що ядерна безпека для нас – це не просто слово, це та країна, яка перенесла трагедію Чорнобильську, пережила на своїй шкурі, вибачте. Да? Тому росіяни можуть що завгодно розповідати, але ядерна лякалка вже не працює. От факт. І хай Путін там своїми посіпаками скільки не теребить цю рану свою ядерну, але вже ні. Тому що є дуже простий закон. Якщо ти чимсь лякаєш, то використовуй. Якщо не можеш, то на третій, четвертий раз вже тебе ніхто не боїться. А це вже я не пам'ятаю вже який раз вони знов ядерною компонентою лякають Україну.
Ну так.
Пане Олеже, давайте ще трошки про внутрішні свої справи. Офіс президента анонсував, що буде церква російська позбавлена впливу, той, який вона має в Україні, Московська церква, та правильно, мабуть, сказати. Чи це означає, що найближчим часом можуть проголосувати за заборону Московського патріархату? І ваші прогнози, чи не викличе це чергову хвилю обурення у певної частини суспільства?
Ну, обурення у Новінського чи ще у когось там може.
Ну, типу, так. Ну, я вже не вважаю їх українським суспільством, але ну, будьмо відвертими, є все-таки віряни, які притримуються поки того, що московський патріархат – це нібито єдина канонічна, ну та, щось там в них правильне.
Там хрест правильний просто.
Ну, ви знаєте, я давно вже дуже дотримуюсь наступної аналогії. Я розглядаю Московську церкву як аналогію Чорноморського флоту на початок війни. Тому що це саме оцей троянський кінь, який стоїть серед двору, і з нього вилітають оці мракобєси, ніяк не священники. Да? То вони зброю передають, то вони наводять ракети або БПЛА. Да? І це ж неодноразово це було. То вони в своїх проповідях розповідають про те, що земля плоска і Путін молодець. Да? Ну це ж не про віру. Я з дуже серйозною повагою ставлюся до людей, які вірять в кого і в чого завгодно. Це їхнє право. Але коли їхня віра в лапках підпорядковується державі, і знаєте, знову ж таки, в мене є погана звичка, ніяк її не зможу позбутися, цитувати радянські фільми. Але тут знаєте, тут воно, мабуть, доречно, що каже, а батюшка, може ви і партійний? Може я й партійний, да? А тут зрозуміло, що чи якої партії бойці. Тому що ФСБшних агентури, і навіть це ні для кого не таємниця, що з КГБшних часів готували спеціальних співробітників, які вже зараз повиростали там до якихось дуже великих ієрархів, да, а в себе до генералів і полковників.
Угу. Угу.
Тому я розглядаю це як підрозділ. І президент, до речі, в своєму зверненні про це казав, що це небезпечний елемент, який обслуговує інтереси чужої держави. Вони мають обслуговувати, вибачте, інтереси Бога, А Бог, він любить всіх і не хоче війни. Якщо у них Бог – це Путін, ну тоді до побачення. Вони мають визначитись, в якій вони державі, з якою вони державою, і нести добре і вічне, а не те, що вони зараз творять на нашій території.
Ну, ви ж бачили цей храм з іконами Сталіну. Там про що там можна говорити, про яку віру, про яку духовність. Пане Олеже, дякуємо вам, що приєдналися до нашого ефіру. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.